Доброго дня, доброго вечора, доброго ранку. Ви на каналі Цвіт, і ми сьогодні будемо розглядати фільм «Лялькар» дві тисячі четвертого року. Його режисером є Хан Хьон Су. Хан Хьон Су відомий своїм стилем, який часто поєднує елементи жахів і трилера, створюючи напружену загадкову атмосферу у своїх фільмах. Сюжет фільму розгортається навколо старовинної ляльки, яка була створена талановитим, але трагічно загиблим кукольником. Після того, як кукольник був вбитий на очах своєї ляльки, його душа залишилася у ляльці, сповнена гніву і жорстокості. Лялька вирушає у пошуки нащадків тих, хто був причетний до смерті лялькаря, щоб помститися за його загибель. Вона здійснює свою помсту, переслідуючи і вбиваючи родичів злочинців, що приводить до серії жахливих подій і насильства. Лялька є ключовим символом у фільмі. Вона представляє одержимість і гнів, а також є метафорою для трагічної долі і незавершених справ. Її присутність у фільмі підкреслює теми помсти і втручання минулого у теперішнє. Лялькар символізує жорстокість і бездушність людей, які можуть завдавати шкоди іншим. Його смерть є спусковим механізмом для подій, що розгортаються у фільмі, і відображає наслідки його трагічної долі. Нащадки тих, хто був причетний до смерті кукольника, символізують передачу гніву і помсти через покоління. Це показує, як наслідки злочинів можуть впливати на нові покоління, навіть якщо винуватці вже мертві. Смерть і помста. Ці елементи служать метафорою для непорозумінь і непрощення, що призводить до безкінечного циклу насильства. Фільм досліджує, як відчуття несправедливості і незавершеності можуть трансформуватись у жорстокі дії. Фільм «Лялькар» використовує ці символи для створення напруженої і жахливої атмосфери, досліджуючи тему помсти, гніву і впливу минулого на сучасність.